Рашисти вкотре атакували Запоріжжя та Дніпро. Так от, ввечері 7 січня росіяни атакували Запоріжжя, після чого місто пережило повний блекаут. Вже на ранок були повідомлення про стабілізацію ситуації, але наслідки удару все-таки відчутні досі. Ну і про це нашим колегам із 24 каналу розповів кореспондент із Запоріжжя та зауважив, що станом на 10 ранку 8 січня триває чергова дронова атака на місто. Деякі безпілотники пролітали повз і летять на Дніпропетровщину, про що, зокрема, говорили і повітряні сили Збройних сил України. Перші вибухи в Запоріжжі пролунали після 18-ї години, коли ворог атакував дроном «Молнія» двоповерховий торговий центр на центральному проспекті в історичному центрі міста. На другому поверсі був магазин одягу. На щастя, він не працював, тому постраждав лише дах і товар, а не люди. На першому поверсі було АТБ, в якому перебувало багато людей. Тут, на жаль, не обійшлося без постраждалих. Але найстрашніше, що буквально за 100 метрів звідти через проспект є парк із дитячими розвагами, де завжди багатолюдно. Далі буду цитувати, що розповідає кореспондент з місця події. Після цього вибуху 150 батьків з дітьми, які були в парку, дуже перелякалися. Були злякані діти. Очевидці кажуть, що там стояв страшний ламант. Також окупантам вдалося робити нальоти дронів «Молнія» на Запоріжжя для того, щоб перелякати насамперед людей. Це чергові підтвердження тактики ворога. А вже після 22-ї години, коли росіяни атакували Дніпропетровщину, повністю зникло світло і у Запоріжжі. Я визирнув у вікно і побачив, що світлофори працювали, але світла не було. Відповідно, далі виникли проблеми з постачанням води, тепла. Однак все дуже швидко заживили генераторами. Інфраструктура почала відновлюватися, додав кореспондент із Запоріжжя. В місті відкрилося понад 100 пунктів незламності. В них люди могли зарядити свої гаджети, зігрітися. Загалом енергопостачання відновлювали приблизно до 3-ї години ночі. Станом на ранок 8 січня в місті є електрика, тепло та вода. Але роботи з відновлення досі тривають. Обленерго попросили економно витрачати електроенергію, оскільки наслідки все-таки відчутні. Попри це, ситуація нормалізується. Запоріжжя повертається до нормального життя. Ну а щодо атаки на Запоріжжя та Дніпро вже з'явилися коментарі і від Андрія Коваленка, тож далі пропоную заслухати і його думки також.
Друзі, вітаю вас. Ворог атакував енергетику і теплопостачання Запорізької, Дніпропетровської областей. Кривий Ріг також був під атакою. Відповідно, Запоріжжя, Дніпро, там зникло світло. Пишіть свої коментарі, що ви з цього приводу думаєте. Я продовжу, розкажу про тактику Росії. Головна стратегія Росії зараз – секторально вибивати енергетику, здійснювати терор проти цивільного населення. Відповідно, Росія продемонструвала в черговий раз, що мирний план Трампа їх не цікавить. Відповідно, те, що Україна, США та Європа домовляються про Структуру цього плану, і паралельно Росія там веде роботу над 20 пунктами плану. Вони продовжують війну і продовжують терор людей виключно для того, щоб нібито показати свою перевагу і нібито затягнути час для продовження війни і знову ж таки, щоб змішати всі карти з цим планом. Енергетики свою роботу роблять, відповідь по Росії є і буде. Друзі, без тиску на Росію, на жаль, не вдасться Сполученим Штатам Америки змусити їх завершити війну. Потрібен реальний тиск, і США мають бачити те, що Росія робить в Україні паралельно з тим, як вона замилює очі Трампу. Слава Україні! Переможемо всіх!
Героям слава!
Героям слава! Далі також продовжуємо говорити про те, що відбувається на території нашої держави. Будемо говорити про місто Дніпро, а саме про те, які повідомлення зараз дописує мер міста Борис Філатов у своєму офіційному телеграм-каналі. Говорить про те, що наразі у Дніпрі оголошено надзвичайну ситуацію національного рівня через масовані обстріли РФ та відключення електропостачання. І далі також ще деякі такі цитати, які він говорив, зараз також зачитаю. Шановні земляки, усі ви знаєте про події, що сталися вчора не лише у нас, а й по всій нашій і також Запорізькій області. Утім, суто технічно у Дніпрі ситуація одна з найскладніших. Це насправді надзвичайна ситуація національного рівня. Відночі місто відпрацьовує всі належні алгоритми. Ми в постійному контакті з обласною військовою адміністрацією та всіма профільними міністерствами та службами. Із найважливішого, у лікарні поступово повертається світло. Втім, нагадаю, що лікувальні заклади мають альтернативні джерела живлення та необхідні запаси. Тож, що ще говорив Борис Філатов, мер міста Дніпра, про те, яка там ситуація складається станом на цю годину, маємо змогу з вами далі уважно заслухати.
Шановні земляки, усі ви знаєте про події, що сталися вчора не лише у нас, а й по всій нашій області, а також Запорізькій області. Утім, суто технічно у Дніпрі ситуація одна із найскладніших. Це насправді надзвичайна ситуація національного рівня. Відночі місто відпрацьовує всі належні алгоритми. Ми в постійному контакті з обласною військовою адміністрацією та всіма профільними міністерствами та службами. Із найважливішого, у лікарні поступово повертається світло. Утім, нагадаю, що лікувальні заклади мають альтернативні джерела живлення та необхідні запаси.
Каналізація міста також заживлена. Лівий берег підтримується альтернативними мережами живлення, в тому числі для тиску води на верхніх поверхах багатоповерхівок. Ситуація з водою на правому березі потроху стабілізується, усе завдяки просто титанічним зусиллям енергетиків та комунальників. Також Дніпро забезпечило водою СМТ Слобожанське та міста Самар і Підгороднє. Щодо тепла. Усі котельні вчора було знеструмлено. Нині докладаємо всі зусилля, аби відновити їхню роботу. Електротранспорт по місту компенсується автобусами. Так само Дніпро має запас палива на декілька діб. Також у нас працює 89 суто комунальних, підкреслюю, пунктів незламності. І крім цього, такі ж пункти незламності облаштовані державною владою та приватними підприємцями. Садочки працюють черговими групами по 4 години, бо зрозуміло, що для батьків ситуація теж безвихідна. У школах ми продовжили канікули до 11 січня. Із основного це поки що все. Далі я буду тримати вас в курсі.
Далі також будемо говорити, шановні глядачі, про те, які дописи оприлюднює президент нашої держави Володимир Зеленський. Цитую. Дякую кожній ремонтній бригаді, усім службам, які відночі працюють для відновлення постачання електрики, тепла і води на Дніпропетровщині та в Запорізькій області. Станом на зараз у Запорізькій області енергопостачання відновлено та відбувається за графіками. На Дніпровщині роботи тривають у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Нікополі, Павлограді та інших містах і громадах. Всі необхідні ресурси, обладнання, служби залучені, щоб виправити ситуацію. Доручив прем'єр-міністерці України Юлії Свириденко надати всю необхідну підтримку місцевій владі. І важливо, щоб наші партнери у світі реагували на це знущання Росії з людей. Жодного військового сенсу немає в таких ударах по енергетиці, по інфраструктурі, які залишають людей без електрики та опалення в умовах зими. Це війна Росії саме проти нашого народу, проти життя в Україні, намагання зламати Україну. Саме тому підтримка нашої стійкості, всі форми допомоги нашій державі повинні працювати максимально. Дипломатичні розмови не можуть бути приводом для гальмування постачання ППО та обладнання, яке допомагає захисту життя. Працюємо із партнерами, щоб реагування було адекватним. Ось такий допис оприлюднив, повторююсь, президент нашої держави Володимир Зеленський.